Добрий день, малята, милі дівчата та веселі хлоп'ята. З вами я, Анастасія Іванівна, і сьогодні ми разом з вами будемо вчитись рахувати цифри від нуля до десяти на англійській мові. Перед початком заняття пропоную нам разом з вами привітатись нашим привітанням, яке ми вже вивчили раніше. Почнемо. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Малята, слово цифри на англійській мові звучить так. Numbers. Повторюємо разом ще раз. Numbers. Діти, зараз перед вами на екрані будуть з'являтися цифри. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Цифра нуль звучить так. Zero. Повторюємо ще раз. нуль. Zero. Цифра один звучить так. One. Повторюємо ще раз. One. Цифра два звучить так. Two. Повторюємо разом. Two. Цифра три звучить так. Three. Повторюємо разом. Three. Цифра чотири звучить так. Four. Повторюємо разом. Four. Цифра п'ять звучить так. Five. Повторюємо разом. Five. Цифра шість звучить так. Six. Повторюємо ще раз. Six. Цифра сім звучить так. Seven. Повторюємо ще раз. Seven. Цифра вісім звучить так. Eight. Повторюємо ще раз. Eight. Цифра дев'ять звучить так. Nine. Повторюємо ще раз. Nine. Цифра десять звучить так. Ten. Повторюємо ще раз. Ten. Малята, зараз на екрані будуть з'являтись цифри. Ви уважно дивіться, слухайте та повторюйте за мною. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Дітки, а зараз циферки будуть для вас танцювати. Ви також уважно дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Zero, one, Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Любі малята, дякую за увагу. Goodbye!